250-300 грамів яловичиної чи свиної печінки порізати, змолоти на блендері. Одну велику цибулину стерти на дрібній терці, додати її до змеленої печінки. Туди ж додати 1 чайну ложку чорного меленого перцю, а також одне яйце, 3 столових ложки повних муки. Добре перемішати. Якщо утворилися комочки з муки, тоді блендером перебити. Додати 3 столових ложки молока, добре розколотити і додати 1,5 чайних ложки солі. І випікаємо, розігріти сковорідку і печемо блінчики з печінки. Стараємося не перепікати, щоб вони не висихали. Печінка схвачується досить швидко. Посмажені блінчики викладаємо на паперові салфетки чи рушники, щоб ви вибрали олію.
І готові вже млинці. Добре вони смакують із гречкою, з підливою і, звичайно, з салатом.